Всім привіт, з вами Макс. Сьогодні у нас риболовля тематика. І, як завжди, робимо модернізацію для різних корабликів для прикормки карпових. В попередніх відео я робив спеціальні крила для Fox T два, дуже розповсюджена і недешева модель. Це у нас бюджетний варіант китайський. В цілому сам кораблик непоганий, досить швидкий, цікавий, потужний. Але ось баласта в нього не вистачає. Тобто тут треба, звісно, додати якісь крила, які будуть тримати зад при навантаженні. Господар даного корабля попросив зробити кріплення для ехолота. Адже це кріплення, яке йому продали в Харкові, чесно кажучи, навіть мене здивувало. Він використовується ось такий, він використовує ось такий ехолот Lucky. Подивіться, якщо затиснути це кріплення до максимуму, то все у нас люфтить. Люфт просто космічний, провертається. Якби вони посадочне місце правильно зробили, то воно би непогано би тримало би. Але навіть не це мене здивувало, і навіть не кріплення, яке важко буде приліпити, прийдеться засвердлювати кораблик хоч якось, або на клей ви його нормально не посадите, тому, бо площина дуже маленька, навантаження це ну, досить немале, він нелегкий. І це дійсно проблема. Але основна проблема – це, друзі, саме кріплення. Ідея даного кріплення полягає в тому, щоб наш ехолот Deeper завжди знаходився в вертикальному положенні, незважаючи на те, чи буде він плити по хвилям, і він має ось так постійно знаходитися. Але подивіться уважно, ось ми фіксуємо жорстко, міняє кут нахилу. Цього не має бути. І в чому проблема? Проблема в тому, що відстань ось тут менша, ніж відстань ось тут. Нема паралельності. Ось тут має бути паралельно ось тут куту. І тоді він буде працювати правильно. А так він, бачимо, <laughs> при піднятті, при опущенні він просто міняє тупо кут. Я не знаю, хто це проєктував, друзі, але я би руки відірвав би за це. Гвинти, які терчать з боків. Ну, хлопці, ну серйозно. Ви, ви не знаєте, що є таке, така річ, як забивні втулочки, наприклад, гарнесенькі, які можна використовувати. Можна просто взяти, наприклад, якусь шпильку, там, спицю, яку просто зробити тут отвір, наприклад, два і вісім, а тут три міліметри. Таким чином ти її запресував, і воно ніколи в тебе не вилізе. Навіщо ці гвинти використовувати? Сенс який від них? Нульовий абсолютно. Лише вагу додали, та і виглядає воно як О Боже. Ось ці кріплення, дивіться, вони ж важкі, це все важке, це все вага. І він такий <laughs> не слабий, не слабий виходить. І я з цим зіштовхувався, адже в процесі роботи, коли працюєш а, на воді, то це все буде тонути. Тому тут треба поплавочок якийсь, щоб підтримувати, щоб збалансувати цю вагу. Але досить, як кажуть, обсирати конкурентів. <laughs> Переходимо до того, що в мене є. Ось так виглядає крило для S сімдесят, кораблика більшого по розміру. На жаль, його поставити сюди не вийде, адже ширини замало. Але виглядає воно дуже гарно. Це крило, до речі, поїде до одного із моїх підписників. Для нього, звісно, зробив спеціальне таке кріплення для діпера ехолота, дуже розповсюдженого. Вставляється це все ось сюди. Спеціальний паз, спеціальне посадочне місце. Ось так ми вставляємо це все. І все, нікуди нічого не падає, не вилазить, ніякі гвинти не торчать, все гарнесенько. Це у нас спеціальний такий поплавочок, він утримує наш ехолот, таким чином балансує вагу самого кріплення. Бо якщо не буде цього поплавка, цього баласта, то ваш ехолот Deeper просто почне тонути. Завдяки тому, що геометрія тут правильна, є паралельність, паралельність промінів. Дивіться. Тобто у нас не змінює кут нахилу наш поплавочок, а саме діпер, який буде там встановлюватися. Оце і є правильна модернізація даної системи. Ось так, друзі, виглядає крило для S п'ятдесят. Якщо чесно, воно мені навіть більше подобається, аніж попереднє крило для S сімдесят. Таке футуристичне, наче космічний корабель. Але саме головне, щоб воно встало, як кажуть, ми вгадали розміри. Одягаємо. І ось, будь ласка, дивіться, яка краса. Чітко. Майже без люфтів та зазорів. Всі кути, все просто ідеально. І ось бачите, спеціальні вирізи зробив для того, щоб у нас не заважало потоку води, який буде штовхати наш кораблик. Тобто у нас все прораховано. Ну і, звісно, кріплення для ехолота Lucky. Спеціально, універсальне. Його можна ставити і на S п'ятдесят, на S сімдесят, тобто на всі мої крила. Адже ось це посадочне місце, воно однаково для всіх. Є спеціальний такий ось рычажочок, який ми натискаємо, який буде і фіксувати даний, дане кріплення. Ось, будь ласка, все у нас тепер буде працювати. Ну і подивіться, як відпрацьовує даний ехолот. Тобто він вертикально буде припіднімати наш ехолот не змінюючи кут. Якщо потрібно нам зняти, ми натискаємо на це кріплення і все, будь ласка, легко і швидко знімається. Нічого не заважає. Плюс я зробив спеціальний спуск, щоб вся їжа, яка буде викидуватися, вона ось так ось падала в воду і ніде не чіплялася. У мене фіксація більш серйозна, скажімо так, більш надійна. Це у нас поплавочок, він буде ще тримати на воді. Фіксація відбувається завдяки двом гвинтам ем чотири. За неї чіпляється за спінінг і потім отак тягнеться. Тобто це у нас перед. А отже, ми передом маємо вставити ось сюди в спеціальний прорізь. Ось так вставляємо. Бачимо, все запідлице гарнесенько. Десяточка в десяточку все зійшлось. Посадочні місця. І ось так буде відпрацьовувати наш ехолотик. Я сподіваюся, що ця доробка сподобається новому власнику. А ви не забудьте поставити лайкосик.